Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на нашій зустрічі з Афлатунчиком. Сьогодні ми з вами привітаємося з Афлатунчиком його улюбленою пісенькою.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Ми з вами живемо в чудовій країні, яка має назву Україна. Це наш прапор і герб. Наша Україна багата на красиві, гарні міста. А ще Україна багата чудовою природою. Але не тільки містами і природою славиться Україна, а також своїми людьми. І одним із них є Тарас Григорович Шевченко. І щовесни, коли тануть сніги, а на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Адже сьогодні, дев'ятого березня, день народження відомого українця, поета, письменника, художника і музиканта Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко народився в селі Моринці. Батько поета Григорій Іванович Шевченко, а мати Катерина Якимівна Бойко. Мали Шевченки шестеро дітей – Катерину, Михайлика, Тараса, Ярину, Марусю і Йосипа. Найближчою Тарасику була Катерина, яка замінила йому матір. Ріс Тарас розумним хлопчиком. Був він грайливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні і розповіді про минуле.
Колись давно в Україні хлоп'я виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і, у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, як тяжко було в дяка малому хлопчині, ображав не раз Тараса, тягнув за чуприну. Утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику стало легше жити. Вчився в пана малювати і хотів навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Хоче Тарас малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує свою волю у дружньому крузі. Так дитинство й промайнуло, став Тарас дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Ми поета поважаєм і його вірші чудові в дитсадку вивчаєм. Доля України завжди хвилювала великого кобзаря. Він завжди вірив у краще майбутнє свого краю, писав чудові вірші. Пам'ять про Тараса Шевченка живе і досі, і ми можемо бачити пам'ятники в різних містах України. Його іменем називають видатні місця, такі як Національний університет в місті Києві, Театр Національної опери в місті Києві та багато інших. І сьогодні я пропоную вам послухати і вивчити один із віршів Тараса Григоровича Шевченка про весну.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ви знаєте, що Тарас Григорович Шевченко був не тільки поетом, але й художником. Давайте уявимо, що б він малював, якби е, слухав цей вірш. І ось ми бачимо, як весну, яка встає. Встала весна. Чорну землю, сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Давайте спробуємо повторити наш вірш повністю. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Спробуємо відтворити вірш всі разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, руйнуються будівлі, але слово Шевченкове живе і вічне. Тож учіть, поважайте і пам'ятайте нашого улюбленого письменника, поета, художника Тараса Григоровича Шевченка.